Засіяла.
Доброго дня, дорогі друзі, може вечора, у нас вечеря. Всім приємного апетиту. І ще у нас будуть зараз отакі чебуречики, закриваю, <laughs> бо вони стріляють. Дивіться, уже темніє, ще немає, ну почти половина на п'яту, а вже потемніло. І хочу показати, чим я займалася сьогодні цілий день, дорогі друзі. Сьогодні я, а, ну, наверное, часа два з половиною точно вимивала, но я дуже-дуже скрупульозно вимивала отам, бачите, душова кабінка. Ми купили беушною. Беушна дві тисячі. У нас поддон проламався, дванадцять років чи тринадцять уже душова кабінка стара, проламався поддон. І хотіли нову, а дорогуща від п'ятнадцяти до двадцяти. Оце я так показую, там трошки видно, це задня частина. Ну, вирішили, думаю, може новий поддон поміняти. Дві тисячі стільки, як беушна ціла душова кабінка. Вирішили купити беушну душову кабінку в нормальному стані, з цілим піддоном. Но я вимивала, вона була, извините, за... <clears throat> Там стільки нальота, стільки було, боже мой, і два з половиною часа я і щотку зубну взяла, мілкі якісь оці всі, бачите, взаді, там ідеально все вилизала. Но стан ужасний був, конечно, но ціла. Так би сэкономили хорошую суму, не, не, <laughs> так було би, да, десь п'ятнадцять мінімум. Ось, чоловік потім, коли, дай Бог, все буде добре, він не хоче мати, да, душову кабіну, а хоче сам зробити. Бо вони, ці душові кабінки, бачите, і ламаються, і вони там їх дуже вимивати, вони наліт такий був сильний, як ржавчина, так спина болить, дорогі друзі. Ну я справилась, я довольна собою. Оце у мене так, бачите, день пройшов. Зараз ми будемо збиратися а, на гімнастику із донечкою. Зараз вона супчик кушає. Так, день просто пролетів. Пролетів. І вибухи чи були, вночі не було, нічого не чула. А вдень були. І було багато. Непонятно, що де, що збивали. Чи це відлуння в області. Було багато вибухів. Вони не сильні були, такі глухі, але було багато. Що робиться, незрозуміло. А живемо далі, тримаємося, тримаємося. Знаєте, я вірю в добре. Я вірю в добре, в Господа. Все хай буде, як він хоче. Дай Бог. Здоров'я добрим людям, спокою, гармонії всім і нервів нам. Добрих нервів, це, щоб це все витримати. До побачення. Пока-пока.